Друзі, вітаю! Маю намір намалювати дуже просто красивучого лева портрет. Фарби акрилові. Білий, трошки блакитного беру для фону і два коричневих відтінки. Умбра палена, такий темний коричневий, і охра золотиста, такий бежевий. Якщо немає, беріть коричневий і жовтий. Білила трошки блакитного і трошки жовтого або охри. У мене жовтого на палітрі нема, я візьму охру. Отримую, дивіться, яку гарну-гарну бірюзу. Спокійну, таку можна просто блакитним, але мені здається, що цьому леву дуже буде пасувати саме така бірюзовинка. Дивіться, білила, трошки блакиті, зовсім трошки охри. Змішали, якийсь іще відтінок, більш блакитний, більш світлий отримав. І по контуру свого полотна я наношу, може у вас більший формат, трошки більше часу знадобиться, я ось так наношу таку блакитну віньєтку. Так? В центрі не фарбую, тому що тут на всю картину просто буде його обличчя чарівне. Миємо пензлик і витираємо серветочкою, щоб він був сухий і чистий. Тепер беремо коричневий колір і малюємо уявну форму майбутнього лева. Так, дивіться, це буде його чоло, залишаємо місце для гриви, чоло може навіть трошки нижче, підборіддя. Тепер от отут будуть в нього вушка, від чола в сторони вушка, вниз він трошки-трошки розширяється, так? Як в Мадагаскарі, він мені схожий на лева з Мадагаскару. І ось тут бочки, це, мабуть, він і є. Ось тут щічки, підборіддя, тут вушка, так? Ну, вушка ми потім окреслимо, але тепер, коли ми все це діло маємо, ми беремо коричневий, можемо, дивіться, в мене такий плаский пензлик, він добре підійде для цього малюнку. Набрали коричневого і трошки охри, так? Чи бежу, чи жовтого. І малюємо від країв ось так в усі боки мазочки, наче ми сонечко якесь робимо з вами. Ось тако. Намальовуємо. Бачите, два кольори зразу беру на пензлик. І бажано плюс-мінус однієї довжини <laughs> малюємо бороду по контуру всієї його голови. Ще набираємо. Можемо від країв, так, до центру рухатись, як вам зручніше. Пласким пензликом ви отримаєте ще такі прямі мазочки, але вони не обов'язково можуть бути прямими. Використовуйте ті, які є у вас пензлики.
Бачите, в нього виходить така різнокольорова борода, будемо називати, ну, грива, так, це грива, давайте правильно, не будемо його ображати словом борода, грива, ось така вона пухнаста, і краєчки обов'язково робіть пухнасті, щоб було зрозуміло, що він ого-го, який самець. <laughs> Дивіться, після цього охрою, так, можете трошечки з білим. От я одразу тут змішую, намалюйте йому тулуб. Я забула про тулуб, можна було його одразу передати. Ось тут під гривою виглядає зовсім трошки його туловище. Так. І тепер цими ж кольорами охрою з білим я малюю його обличчя. Прямо так сміливо можу зафарбувати. Багато білил, трошки охри, так, пам'ятаєте, чоло. Тепер я прихоплюю краєчки, ці пухнасті краєчки в обличчя. Тобто роблю його трошки більшим, ніж воно в мене тут залишилось. Ось так, білий з охрою. Ще разочок змішую прямо тут на картині і отак вниз розширяюсь. Прям спочатку контури мені треба профарбувати, так? Потім в центрі і щічки, і підборіддя, і знову щічка. І після цього я можу оцінити форму його обличчя. Вийшло в мене передати чи ні. Ну, в будь-якому випадку вийшло трошечки, да, підрихтуйте, якщо щось треба. Можете ось так окремо замішати собі. На палітрі два відтінки разом, охру з білилами, вушко одне, вушко друге. От тако підхопили. Так. Маємо, чудово! Після цього хочете пензлик не мити, просто витріть зайве охристе, візьміть білий, візьміть, мабуть, середній пензлик для комфорту. Білим кольором намалюйте в вушках серединки, але не тоненьким пензликом, а саме середнім, добре? Так, і білим давайте ось тут йому його обличчя відділимо. Дивіться, тут в нього буде ніс, десь трошки вище щічок. І від цього носу так до щічок спускаємось. Робимо світлий низ, такий, може, навіть чіткий, так? Куточок, така трапеція. Супер! Після цього ми беремо знову охру з білим, але вже більш охристе, і може навіть крапельку коричневенького туди піддайте. Намалюйте йому, будь ласка, ось тут буде ніс, так? А зверху до носа ось така проходить полоса, теж трохи розширяється. Вона зливається з фоном. Давайте я окремо охру з білим з коричневим замішаю. І ось таким кольором, трохи темнішим, ніж обличчя, намалюю полоску йому посередині обличчя.
Так, прям можна ще сміливіше охрою з коричневим, щоб вона була зрозуміла, але не занадто темна. І по центру. Ось така від середини до ось цього центру умовного. Так, нам вже потрібно рівнесеньке його обличчя. І після цього ви берете тоненький пензлик, берете чорну фарбу. У мене немає чорного, да? Ну, давайте я додам, добре. Тонесеньким пензликом, от тільки тепер ми малюємо йому ніс. Дивіться, по ширині оцього всього діла, яке ми нанесли, так? Одна третина десь посередині залишається. Ми малюємо начебто серденько. Спочатку ось таку ямку намалюйте. Раз, через низ два. Знизу поставте точечку, не надто низько, і до цієї точечки підведіть її краєчки. І всередині зафарбуйте. Якщо вона не чисто чорна, нічого страшного, підмивається щось знизу, нічого, просто довго не тріть. Отакий ніс. Потім ви малюєте цією ж фарбою ось тут одне око і друге око. А потім додаєте леву посмішку, паличку донизу, а від цієї палички у нього буде аж дві посмішки. Раз і два. І, звісно, вуса, що ж він за лев, правильно? Коричневі можете, або так чорний з коричневим разом. Раз, два, три. Раз, два, три. От такий простий. Мені що сподобалося, ця простота його виконання, але класність. Єдине, чого мені не вистачає, це щоб його грива, так, знаєте, сяяла, лоснилась на сонці. Для цього знову я вимиваю, витираю пензлик. І от охра вже з білим. Не до кінця можете розмішувати, може з коричневим. Хочете, можете щетинку взяти, якщо у вас є. Наприклад, ось таку, дивіться. Так? Я покажу, як це робиться щетинкою, без зайвої води. Або тим пензликом, яким ви вже робили, але злегка. І ось так поцарапайте вже ту гриву, що є, щоб вона засяяла трошки світлими мазочками. Отако. Прямо до лева не торкайтесь, так, від країв більше, щоб на обличчя на його не зайти. Від краєчків, наближаючись до обличчя. Ну і знизу, може, я зроблю її трошки довше. От на цьому і все. Такий простий і прикольний лев, як на мене. Якщо у вас буде великий формат і залишиться багато місця на фоні, то можете ще йому додати десь силует хвоста, охра трошки з коричневинкою, так, десь там може проглядується хвіст.
Наче він там десь проходить. Отака якась паличка, і в нас вже буде відчуття, що це лев з хвостом, а не просто лев. І краєчки його тіла зроблю темнішими. На цьому все, друзі. Малюйте на здоров'ячко, присилайте, показуйте, що у вас виходить. Підсвічу верхівочку хвоста йому трошки. І бувай, малий. <laughs> Не знаю, доречно це чи ні, але, знаєте, щось мені хочеться цю блакить, вона така просто красива. А, з чорним. Білий, з охрою, з водою і з блакиттю, так? Мені хочеться от саме бірюзу цю, таку напівзелений колір виходить. І наляпати десь на нього. <coughs> Не знаю чому. За що йому це? Може, зроблю його світлішим, цей відтінок. Це вже було занадто, але це додасть такого арт напряму, знаєте? Наче ви такий художник, якому дістався лев на портрет. Він схожий на того, хто позував перед нами. Все, я вже все заляпала в себе тут на місці. Мій халат, який я тільки <coughs> вибілювала від фарб, вже теж <laughs> можна знову вибілювати. Все, друзі, приємного малювання. До зустрічі, свої малюночки присилайте, будь ласка, в соцмережі. Посилання під цим і всіма іншими відео. Па-па! Єдине, що я зроблю, дивіться, <laughs> мені так здається, що я від нього не відчеплюсь ніяк. Мені здається, я трошки занадто розширила його обличчя. Отут я хочу його зменшити. Цікаво. Треба це робити чи ні, але коричневим, так, ось цим я його зменшу. О! Так, мені здається, у нього було занадто велике підборіддя. Тепер мені подобається. Пострункішав. І, звісно, темно. Так, от прямо під підборіддя може бути темно. Ця темрява плавненько розійдеться скрізь. Ще бірюза підмішається. Але ми зробимо це непомітно. І зменшимо. О, ось такий трошки менше, мені подобається більше. Все, друзі, па-па.